Всіх вітаю, любі друзі, як казав один з наших президентів. Закінчили проєкт, закінчили повністю. Працювала команда цілий тиждень, задіяно було дуже багато різних робіт. Це і сварочні, і фрезерувальні, і токарні, і покраска, і нарізка різьб, і листогиби. Врешті проєкт закінчений, проєкт працює. От, ця приспособа на лінейних підшипниках. Зроблено все досить чітко, все досить гарно вийшло. От. Приспособа працює дуже точно, в неї дуже багато різних налаштувань. Можна підстраювати силу натягу, можна настраювати ширину реза, можна настраювати угол, ну і таке решта. Нащо ця приспособа і як вона працює, зараз я покажу. І так, ця приспособа потрібна для того, щоб робити отакі срези на підкладці до бронежилетів. Як вона працює? Вмикаємо станочок. Можемо, можемо вмикати світло, можемо не вмикати. Я буду працювати без світла, воно мені не потрібно. І працює вона таким чином. Сюди встромляється деталь, зажимається, проштовхується через лезо, відпускається, вона там падає, вертається на місце і ставиться інша деталюха. І таким чином показую. Ну, а так воно працює. За день можна наштампувати дуже багато. Ми сьогодні віддаємо цю приспособу замовнику. Ну, а вам всім я бажаю міцного здоров'я, мирного неба, довголіття. Будьте всі здорові!